Він мені дзвонив, і ми разом дуже добре сміялися. Він був щасливий. Ми, ми сміялися, я не знала, де він. В моїй голові він був на навчанні.
Для себе вирішила, поки сама не побачу тіло, я не змирюся.
Я дуже хочу почути, що він скаже: "Зіронька, я їду додому".
Саме важче для мене це його дата зникнення.
Мене звати Оксана, я мати двох діток, двох хлопчиків. Старшому вже двадцять, молодшому дев'ять. Я тут у зв'язку з тим, що старший мій син зник безвісти у віці вісімнадцять років. І це підписання контракту було моїм подарунком йому на його день народження.
Он был хорошим братом.
Первые дни войны он учил его тренироваться в борьбе. Він з сімнадцяти років ще писав петицію до президента, щоб йому дозволили воювати з сімнадцяти років. Я розуміла, що я не втримаю дитину, і я розуміла, що мої страхи, вони заважають йому бути таким, як він є.
А мене звуть Олена, я з міста Харкова. А у мене зникли безвісти цивільний чоловік. Познайомились ми незадовго до, не, незадовго до того, як йому вручили повістку, спілкувалися, приїздив в відпустки, зустрічалися. Шукаємо, чекаємо і надіємося.
Мене звати Оля, я дружина військовослужбовця, який зник безвісти. Це наша дитина.
Мене звати Валерія, я чекаю на тата, щоб він повернувся додому. Я ним пишаюся, але мені страшно за нього.
Катерина, я чекаю чоловіка. Він вже два роки і три місяці безвісті зниклий. Я з міста Кривий Ріг. У нас є донька, якій майже чотирнадцять років. І ось весь цей час знаходжусь в невідомості.
Людина, яка знаходиться в невідомості, в першу чергу для його рідних, також вона абсолютно відсутня у всіх, ну, для людей, але вона ніколи не зникає з серця своїх близьких. І от ця невідомість, вона дуже складно, складно переживається і переноситься близькими і рідними, коли ти не розумієш і ти живеш на автопілоті просто.
Нерозуміння, що робити, куди йти, як далі бути.
Нерозуміння.
В моєму випадку це не життя. Це воно просто стоїть. Ти існуєш, а не живеш. Ну, це все, що я відчуваю.
Спочатку неможливість дихати. Я відчувала, що я вдих-, дихаю на двадцять відсотків своїх легень, а мені завжди хотілося вдихнути більше, а я не можу фізично. Відчуття великої сірої хмари, темної хмари наді мною. Я така маленька і згорблена, а вона огромне, величезне горе наді мною, яке я не можу осягнути. Вже два роки минуло, і я розумію, що це не мій стан, я не буду жертвою.
двадцять років ми знайомі, п'ятнадцять років ми разом, навіть шістнадцять, п'ятнадцять ми у шлюбі і шістнадцять разом. Всі його знають чисто по посмішці. В нього посмішка на всі тридцять два, він завжди такий, його настрій передається просто людям, ти можеш йти з ним просто провітатися, а ти будеш потім посміхатися ще півгодини, як ти його зустрів. Але він таким і був до повномасштабної, він таким і був, коли і пішов вже служити. Я впевнена, що він такий і є зараз. Я звикла, що я конкретно я за стіною, я за чоловіком. Це турбота. Знаєте, навіть в свої там роки ти завжди почуваєшся ось саме дівчинкою. Ти не, ти не знаєш і не відчуваєш зовсім ніяких проблем. В тебе їх просто немає, тому що за тебе їх вирішують, тобі їх навіть не показують.
Спокій. Навіть якщо йому погано, він цього не каже. Він, наоборот, заспокоює мене. Каже, не хвилюйся, все добре. А я знаю, що там не добре. Я знаю, що їх криють. А він мене заспокоює. Ну, все добре. Ну, уважиш, той же літає. Говорить, все добре. Тут друзі, вони мені допоможуть.
Що ми з ним познайомилися у двадцять другому році. Наша перша зустріч була в Миколаївській області, до речі. Він тут переб-, ну, ніс службу, якби. Але те, коли ми з ним познайомилися, це дійсно та людина, яка дала розуміння, що я можу бути маленькою дівчинкою, яка дає мені ну, захист і розуміння того, що я не сама в цьому світі. При нашій першій зустрічі він сказав, що немає твоєї і доньки, і моєї, є наші дівчатка, і я їх безмежно люблю, і ну, ніколи не було фрази, що ну, вона твоя, а ця моя, ні. От це те, що підкорило. Він відповідальний, тобто він ніс відповідальність за свою родину.
Йому було неважливо, що вважають інші, але він висловлював свою думку чесно і сміливо. І я завжди ходила в школу, вислухала про нього, що він дуже балакучий і він відстоює своє бачення. В нього була дуже сильна позиція щодо інших людей, які чекають руський мір.
Коли ми вже підписали контракт, то я з ним спорила і казала, що Даня, є плюралізм думок, і не, за, не треба людині казати, як, у що їй вірити. А він мені, мені казав, ні, ні, мама, ти не розумієш. Їх треба навчити ну, думати, хто вони і де вони живуть. Я розумію, наскільки він був правий. Ходили в караоке, то він мені присилав голосове повідомлення, пісню Скрябіна «Мам». І я розумію, що це так важливо, що він перед хлопцями показує, як сильно він любить свою маму.
Я не хотіла чоловіка військового, я не хотіла чоловіка з бородою, і я не збиралась вдруге заміж, але він просто це все зібрав в одне і так вийшло. Але він вже був військовим до цього, він служив на контракті з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, потім демобілізувався, працював за кордоном, трохи повернувся і мав їхати також знову, але почалось повномасштабне, і він просто залишився тут, а зібрав рюкзак і пішов на війну знову.
Я знаю, що він до того, як ми познайомились, він ходив в військкомат, але його тоді, м'яко кажучи, вигнали. А потім, коли він отримав повістку, каже, ну, а що робити? Говорить, дітям потрібно вдома жити. Так, у нас спільних дітей немає. Він каже, діти мають жити вдома.
двадцять п'ятого він мені сказав, я йду. Я його просила, звісно, ні. Але він мені сказав таку фразу, ну, хто як не я, я йду захищати вас. Мене, доньку, батьків. І, ну, мені було дуже боляче, але я не вправі його зупиняти. Звісно, він, він пішов служити аж тридцятого серпня, так як його не брали. Йому казали, що надто багато людей, надто багато людей, але на протязі цього часу він все ходив, ходив до Т Ц К, і все-таки тридцятого серпня він випросив, і його забрали.
Коли сталася війна, він різко став чоловіком, йому було важливо бути усюди. З початку війни він пішов у варту, і він знаходився там. І я собі була щаслива і довольна, думаю, дитина в мене наче в армії, та не в армії, більш-менш в безпеці, але він з військовими і він отримує цей досвід. Але з часом цього досвіду йому не вистачало, і він мене постійно вмовляв, вмовляв, вмовляв. А потім одного разу він прийшов і сказав, що він подав заявку до Азову, і йому не потрібна моя згода. Ну, я злякалася і підписала контракт, бо мала надію, що мій чоловік десь зможе його скоригувати. Ми не встигли. Він був дуже щасливий, але ми підписали контракт, навчився трошки в Англії, повчався, і через тиждень він зник під Бахмутом.
Це була дуже коротка розмова. Він сказав, ми виходимо на позицію, два-три дні мене не буде на зв'язку, я вийду, я тобі передзвоню. Я телефон з собою не беру, телефон мені прислали, він зараз в мене вдома. Його тоді перевели саме, і це було перше завдання, на яке вони вийшли, і після нього вони зникли.
У нас був маленький чатик на чотирьох в WhatsApp. Там була його сестра, мати, я і він. Тобто, якщо у нього було мало часу, він дзвонив туди. Перед цим ми з ним розмовляли. Він каже, я, я хочу спати. Я ввечері позвоню, я хочу спати, ми отоспимося. А ввечері він уже не подзвонив. І я поняла, що вот это вот мы пришли зарядиться, это означает, что взяли то, что нужно, и ушли назад. То есть он об этом не сказал.
Мені він сказав, що він, що в нього ще навчання, а сам вже знаходився під Бахмутом і ходив на штурми. І за цей тиждень, що він там знаходився, він мені дзвонив, і ми разом дуже добре сміялися. Він був щасливий. Ми, ми сміялися, я не знала, де він. В моїй голові він був на навчанні. Тільки ввечері одного разу він мені пізно прислав: мама, я тебе дуже сильно люблю. Я потім вже зрозуміла, що він йшов на штурми. В мене похоронка ізначально. З самого початку військкомат мені дав, видав похоронку. Тіло їде на Дніпро. Він же навчається. А через два дні мені кажуть, що е, в нас проблема, тіла нема. А я не розумію, в чому проблема, це ж моя надія.
Дзвінок. Це був дзвінок. Він мені сказав, що він їде на завдання і через пару годин він мене набере. Сказав мені, як він мене сильно любить. І, як виявилось, через півгодини він зник.
Запитання типу, там, що ти відчуваєш? Я не можу пояснити, що я відчуваю, тому що я живу автопілотом, тобто мої відчуття автоматичні. Питання типу, там, а що, а як, а де, я вже на них навіть не відповідаю, я просто пропоную людям пережити те, що переживаю я, тому що це складно зрозуміти.
Я не знаю, чесно, що в цих у людей в голові, коли вони так кажуть дружині, яка чекає свого чоловіка, і я вірю, і я знаю всім серцем, що він живий, він в полоні, він до мене повернеться. Але я, я нічого їм не доказую і не збираюсь. Я просто розумію, що нам з цими людьми просто не по одній дорозі.
Відчай, нерозуміння чому, і ви мене не зрозумієте, поки не будете самі на моєму місці.
А мені не задають таких питань.
Всі люди навкруги мене підтримують і на роботі особливо. Як там справи? Я кажу, та без змін. Ну, ми тебе чекаємо з твоїм хлопчиком, ти прийдеш до нас і будеш пити каву. Навкруги мене дуже добрі люди.
На загал, я хотіла сказати, ви просто подумайте, поставте себе на місце тої людини, кому ви це кажете. Просто хоч на секундочку спробуйте відчути, що відчуває та людина. Як це боляче, як це страшно.
Відчуття того, що от до і після. Тобто подружки кличуть на каву, а я не хочу. Там ходімо, сходимо туди-то, а я не хочу. Тому що там люди ходять парами, а я цього бачити не хочу.
Е, мені довелося піти з роботи. У мене така була у мене робота в торгівлі, я працювала в магазині жіночого одягу. Ем, в той момент просто не хотілося ніяк контактувати з людьми, розмовляти, спілкуватися, посміхатися, коли тобі, тобі потрібно це по роботі. А я не хочу, я не хочу це грати, видавлювати. Тому прийшлось це закинути і почалась зовсім інша діяльність.
Спочатку було дуже важко, але тепер я сприймаю це як виклик, як шлях, як можливість, як можливість пізнати себе. І що змінилося, я не відчуваю емоцій, не можу плакати, а мені дуже хочеться плакати. У мене тут порожнеча, її треба виплакати, а я не можу. Я закрила його.
Перший місяць, ну, перших кілька днів, вірніше, це був просто такий дикий стрес, коли ти плачеш, потім смієшся, ти хочеш їсти, ти хочеш голодати, ти хочеш випригнути в вікно, ти хочеш там далі жити, боротися. І от момент, що розуміння, що в мене вдома є дитина, не дозволив мені далі здатися. Тобто тиждень так, це був просто жах, але потім потрошки почала себе брати в руки, скерувала всі свої, так сказати, сили і енергію на те, щоб добиватися якоїсь правди для, для себе, для дітей, щоб отримувати ті ж самі там документи, все, що має бути необхідно. І коли він повернеться, щоб, ну, він не сказав, що я сиділа і нічого не робила, що я не просто, ну, а я боролася за, на, за нас, за нашу сім'ю і за нього, за те, щоб його знайшли.
Речі, нам повернули кулон його з речами. Це мій був подарунок йому, його нам повернули з речами. І на День закоханих він подарував мені ведмедика, і цей ведмедик з цим кулоном живе у мене, грубо говоря, на ліжку.
І коли мені погано, я просто його обіймаю і якби розмовляю з ним. Я почала писати блокнот. От як пройшов, допустим, тиждень, що я зробила за цей тиждень, чому я це зробила. Коли мені погано, я теж пишу, ну, якби спілкуючись з ним. Мені від цього легше.
Дитина. Це той яскравий такий вогник, те, що ну, не дає здаватися. Я дуже багато плакала, вона приходить: мам, не плач, все буде добре, тато повернеться. Він обов'язково повернеться, тому що ну, в нього немає іншого виходу. В принципі, це те, що не дає здаватися, але да, іноді, коли накриває, ти там закрилася, виплакалася, фух, полегшало. Є друзі, знайомі, які можуть підтримати, які дійсно розуміють, без зайвих запитань. Просто я приходжу, я кажу, от мені треба поговорити. Все, я сіла, виплакалась, виговорилась, мені полегшало.
Дитина. Вона в нас така, як і тато, дуже усміхнена і дуже-дуже вже дуже маленьке коло друзів. У мене чоловік дуже любить піцу чотири сира. І от я її без нього не їм. Вона чекає його, вона чекає нас разом, і ми будемо це робити тільки разом. Одна я це ніколи не зроблю. Також в мене є іграшка е, маленького солдата, така м'яка. Е, я з нею сплю. Вона дуже схожа на нього. Ось прям і зачіска, і колір очей, вона у військовій формі. Поки вона його мені заміняє, я з ним розмовляю, але я знаю, що він повернеться, і вона просто сяде на поличку.
Мені допомагають в першу чергу друзі, моє оточення. Дихати я почала благодаря завдяки йозі. Я пішла на танці, арт-терапія і віра в Господа. Це мої стовпи, які, ну, біда прийшла, але разом з нею я отримала щось добре. Я все одно е, хочу вірити в те, що Всесвіт мене любить, я його люблю, я люблю життя, я знаю, що життя любить мене. Я вірю в дива, вони зі мною трапляються, і я розумію, що мені треба бути на стороні світла, я не хочу бути, впадати в ненависть, в негатив, в прокльони, в мені цього не, ну, майже немає. Да.
Я, я ніколи, знаєте, не бу-, для мене завжди дати це були чисто щасливі мої дати. Дні народження рідних, наші там якісь річниці. А зараз е, я не хочу цих дат, які хороші. У мене в голові лише погані ці дати, і я боюсь цих дат, тому що час йде.
А нічого я не знаю. Саме важче для мене це його дата зникнення. От я, я дуже її боюсь завжди вже другий рік. Я не хочу цього дня, і я просто намагаюсь просидіти його вдома, е, одна. Просто в своїх думках, е, тому що навіть вже за такий термін, знаєте, навіть поплакати вже не вдається. Не даєш собі права на це просто.
Чекати – це вірити в краще, це чекати моменту, коли ти отримаєш найбажаніше, ти отримаєш задоволення від тієї зустрічі, ти зрозумієш, що е, те, що було до цього, не має значення, тому що це минуле, а далі буде краще майбутнє. У мене чоловік теж, він такий боєць, я знаю, в принципі, те, що він проходив і в шістнадцятий, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, потім з початку двадцять другого. Я знаю, що він сильний, тобто він витривалий. Він сказав, що я ніколи не здамся, я пішов туди заради вас, і зараз я маю робити щось заради нього, щоб він якнайшвидше повернувся. І навіть якщо це буде найскладніше повернення на щиті, я теж маю бути до цього готова. Тому що є розуміння, ти якби віриш в те, що він ще живий, але все ж таки десь ти розумієш, що можливий інший вихід, тобто, що він повернеться. Як він казав, ну, мене в будь-якому випадку перевезуть, якщо знайдуть. <laughs> Ну, я думаю, що це коронна фраза, певно, всіх військових, які розуміють, де вони знаходяться, і що, як він сказав, котику, ти розумієш, я на війні, і статись може все, що завгодно. Тобто я готуюсь до різного розвитку подій.
Але для себе вирішила, поки сама не побачу тіло, я не змирюся. Завжди, коли я сердилась, там, обіжалась, там, сварилися трошки, він казав, ну я ж обіцяв, ну я ж прийду. Ти не переживай, все добре.
Та навіть це не віра, надія, знаєте, я знаю, я просто знаю, я його чекаю, я знаю, я впевнена, що він повернеться до мене, він мені обіцяв, а він обіцянки свої завжди доводить до кінця.
Якщо день народження, ну, я, наче я тримаюсь, і день зникнення я тримаюсь, а кожний обмін – ні. В мене є побажання завжди на будь-яке, на будь-яке свято будь-кому, і це як і тост, нехай всі чоловіки повертаються додому. Я розумію, що це настільки неправильно, місце чоловіка поруч з його сім'єю.
Ти пам'ятаєш кожну дату, там, наприклад, коли ви вперше зустрілися, вперше познайомилися, о якій годині ви познайомилися. Річниця весілля – це складні дати, там день народження – це особливо. І в минулому році У мене чоловік зник п'ятнадцятого березня, а в мене третього квітня день народження. До мене приїхала подруга, привезла такий дуже красивезний букет квітів в рожевому, в рожевій обгортці. Вона каже, я хочу, щоб хоч трошечки в твоєму, ну, сьогодні в тебе було трошечки більше якоїсь радості, свята, щоб ти, ну, сьогодні хоча б менше плакала, тому що ці перші тижні були найважчими. Кожне свято, яке пов'язане з нами, завжди, ну, воно болить найбільше. Якісь новорічні свята – це також такий тригер трошки. Ну, я думаю, як для кожної родини, в якій є військовий, незалежно від його статусу, він зниклий, загиблий або просто він на фронті, для кожної сім'ї це, ну, завжди тригер, тому що за родинним столом не вистачає твоєї найріднішої людини. У нас є така мрія маленька, ми після одруження дуже хотіли повінчатися, але ми не встигли. Я, ну, ще до того моменту, як він зник безвісти, я вишила ікони. Ми їх взяли в рамку, все, вони висять вдома зараз на стіні. І от наша сама така от мрія – це повінчатися, і ми дуже хотіли ще дитину.
Просто б обняла б, мабуть. Мабуть.
Я б в черговий раз сказала, як я дуже сильно його люблю. І не знаю, я б, напевно, намагалась його попередити. Хоча, адже у нас такі розмови були дуже часто. Він якось відчував, він завжди казав, що а ось я потраплю в полон, ну, доведеться тобі чекати. Я йому казала, що це дурниці, але воно сталося.
Тому що він найкращий чоловік, якого я зустрічала, напевно, я його безмежно люблю. Я дуже хочу почути, що він скаже: «Зіронька, я їду додому».
Я пишу листи, ми можемо написати листи безвісти зниклим, але я не знаю, чи вони доходять, чи не доходять, взагалі-то кажуть, що наче ні. І я йому в кожному листі пишу, і я йому і казала, коли я народила малого, ну, наче це тут є конкуренція, я йому казала завжди і зараз пишу, що ти для мене особливий, бо ти перший. Я б йому сказала, що я вірила, що я кожного дня за нього молюсь Господу, і що він мій особливий. І обіймала б його, я б, я би плакала. Я б наконець-то виплакалась.